Друзі, привіт! Мене звуть Настя, ви на каналі Дивись і в'яжи, це канал про в'язання. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні 1 березня, прекрасний, чудовий день, перший день весни, нарешті ми дочекалися. Не знаю, як ви, особисто я дуже вже хотіла весни, хоча б календарної, а потім вже як буде, так буде по погоді. Так, і, власне, сьогодні, 1 березня, ми з вами будемо підводити підсумки в спільному проєкті «Мої добрі справи». Ви знаєте, що я приймала участь в такому проєкті в якості спонсора, і сьогодні ми з вами оберемо, ну, не те, щоб переможця, а ту людину, яку я хочу нагородити. Тож, перш ніж почнемо, хочу показати коротенько свої роботи, чим займалася я. Насправді їх в мене небагато, я не буду показувати те, що я показувала в першому звіті, залишу вам посилання на це відео в описі. І кому цікаво, зайдете подивитись, не хочу повторюватись, буду показувати тільки нові роботи. І в мене їх три, насправді це дуже мало. Я сподівалася, що буде більше, але не так сталося, як гадалося. Але я на цьому не зупиняюсь, я продовжую в'язати для когось, для того, кому це потрібно. Тож, думаю, що в подальшому, якщо ви будете дивитися моє відео, ви побачите, що ще я нав'яжу. А зараз поки давайте подивимось те, що є. І, власне, перша робота – це ось такий кардиганчик. Це дитячий кардиган, можливо, він виглядає доволі таким величеньким на відео. Насправді він, ну, я думаю, що на вік, може, років на 12, бо <laughs> мені нема на кого приміряти. Ось такий кардиган, він зв'язаний поворотними рядами, все окремо я в'язала, спинку, поли і рукави. Потім обробляла планку. Насправді в мене найбільше часу пішло саме на зшивання і на планочку. І, до речі, по цьому кардиганчику я зв'язала майстер-клас, тому що це одна з небагатьох речей, які я робила зшивні, і я <laughs> намагалась описати, власне, як я це роблю.
І думаю, що найближчим часом вийде майстер-клас на цей кардиган. Я ним дуже задоволена, мені він дуже подобається. Мені подобається ось ця коса на рукавчику. Не буду багато розповідати про нього, бо повторюю, що буде майстер-клас, тож кому цікаво, той зможе безпосередньо подивитися вже, все дізнатися в майстер-класі. Так, і, власне, я планувала вив'язати ось цю всю молочну пряжу на кардиганчик. У мене було 4,5 мотки, але не так сталося, <laughs> як гадалося, і в мене залишилась пряжа, і я довго, ну, недовго, але думала, куди мені її використати повністю. І я вирішила, що зробити. <laughs> Розпустити. В мене був чепчик, я його в'язала колись, на нього теж, до речі, є майстер-клас, але мені здалося, що той шоколадний колір, з якого зв'язаний був чепчик, ідеально підійде до цього молочного. І, власне, що в мене вийшло, ось це жилетка. Вона так смішно виглядає <laughs> на відео, не знаю чому. Ось така жилетка з бабусиних квадратів. Ну, вона не повністю, якби, можливо, в мене було ще такої пряжі коричневої шоколадної, то, можливо, я б зробила повністю з квадратів, бо в мене була така ідея. А взагалі, я думаю, що було б круто зробити прям такий бомбер, знаєте, як кардиганчик. Але пряжі в мене не було, тому ось так, наскільки вистачило, я зробила квадратів, потім дов'язала тут теж гачком і вирішила вже ось цю всю частину теж пров'язати гачком, тому що частина ось ця, вона доволі таки важка, і я так собі думаю, що коли я наступного разу буду ось так комбінувати гачок і спиці, мені, в принципі, це дуже подобається, можна якісь класні ідеї так реалізувати. Я думаю, що наступного разу я буду брати на ту частину, яка в'яжеться гачком, тоншу пряжу, а на цю частину, там, яка в'яжеться спицями, більш, більш товсту. Дуже класно, до речі, це буде робити з Alize, бо там є однакові кольори в різних товщини нитки. Наприклад, взяти там Alize Lana Gold 800, Fine є, Classic, тобто там можна комбінувати як хочеш. І мені здається, ну, тоді буде краще. Ось ця частина в'язана гачком, вона не буде набагато важчою, ніж та, яка в'яжеться спицями. А взагалі, сама ідея мені цього дуже подобається, цього поєднання.
І, <laughs> власне, ви в мене тут бачите обробку спицями тільки ось тут, по проймах. Тут в мене немає обробки спицями і тут немає. Внизу взагалі навіть гачком я не обв'язала. Мені сподобалось те, що вийшло ось так. І, власне, так, хвилинку. Так, і, власне, спочатку в мене була ось тут обробка також спицями, резинкою 1 на 1. Але що ви думаєте? Туди не пролазила голова. Ну, я приміряла на себе, звичайно, щоб зрозуміти, бо дітям не дуже подобається, коли вузька така частина і погано голова туди заходить. Я пам'ятаю, що для мене в дитинстві це був стрес одягати якісь речі, <laughs> де у мене того проходила голова. Тому, власне, що я зробила? В мене була обмежена кількість пряжі, голова сюди не пролазила. Я просто взяла, розпустила і обв'язала гачком. Це, мабуть, поєднювальні чи з'єднювальні стовпчики, чи якось так це називається. Ну, як на мене, виглядає досить непогано, пристойно. Я б собі залишила взагалі без обробки. Ви знаєте, мені так, до речі, дуже сподобалось. Цікаво. Так, тож, ось така моя друга робота. Але, ну, комбінація кольорів мені дуже подобається. Можливо, реалізація цієї жилетки ще не ідеальна. Можна було зробити краще, але, знаєте, як для першого плечового виробу гачком, досить непогано. Ну, власне, не першого, а я колись в'язала декілька суконь гачком, але там вони майже повністю в'язалися або філейною сіткою, або якимось візерунки, там, чи ананаси, чи якось так це називається. Але я це в'язала по майстер-класу, і я навіть не думала. Тобто я просто робила все, як казали в майстер-класі. А це така авторська <laughs> модель, називається так. Так, ну і третя готова робота. Я вам, до речі, показую не в хронологічному порядку, тому що ця третя робота, вона насправді була зв'язана перша, бо я не знала, з чого мені почати, і вирішила почати з залишків вив'язати. В мене був невеличкий моточок пряжі, грамів 60, мабуть, які залишились від джемпера, який я собі в'язала. І я зв'язала шапку ось таку малинову. До речі, вам На відео не видно, але після прання вона класно так розкрилася. Взагалі ця пряжа, це тут поєднання там щось 5% кашеміру, 5% ангори, щось там іще, віскоза, ну там багато, такий цікавий дуже склад. У мене є светрик з такої пряжі, вона погано тримає резинку, тому я нав'язала тут резинку, взагалі вирішила ось таку звичайненьку біні зробити, і вона ну, буде з подворотом, в принципі, можна або ось так її носити, <laughs> вона ще мокра, тому воно поки виглядає не дуже. Або ось так подовжено носити. Ось така шапулька, звичайнісінька. І тут, що хотіла вам сказати, ви не бачите на відео, але в житті після прання у мене з'явились якісь типу як затяжки, чи як це правильно назвати. Я їх поховала, зараз, якщо знайду, то вам покажу. Ось бачите, ось така штукенція тут. От вона, так якби вам, ну он, стерчить ось ця. От воно після прання повилазило, нитка, ну, десь було натяжіння нитки не однакове, коли я її перемотувала, бо це були, я її купувала в одну нитку і сама змотувала на металці. Я так розумію, що після прання, там, де я по-іншому натягувала нитку, повилазили ось такі штуки, я їх на виворітню сторону приховала. Ось цю треба ще теж, може, взагалі взяти і підклеїти. Це треба подумати над цим. Ну, я її он заховала, в принципі, все, її тепер теж не видно, не видно. Так. Тож, такі в мене роботи. Небагато, але ну що зробиш? Це більше, <laughs> ніж 0,3, це більше, ніж 0. І тепер давайте з вами перейдемо до найцікавішої частини. Я спочатку вам покажу трошечки робіт дівчат, просто прогортаю в нашому чаті з готовими роботами, ну, щоб ви побачили, як вам сказати, хочу вам показати, що наші дівчата, в них просто золоті серця і золоті руки, і вони дуже багато допомагають і військовим, і людям які опинилися, мали покинути свій дім, наприклад, вимушено переміщеним особам. Допомагають тваринкам теж. У нас була аж окрема категорія, де можна було в'язати щось для тваринок. Тобто, знаєте, кожен хоча б якусь маленьку, але робить добру справу, і це дуже круто. Я вважаю, що про це треба говорити, не варто соромитись, треба демонструвати свої добрі справи для того, щоб люди це бачили і їм теж хотілося це робити. Мені здається, що це працює як мотивація. Тож давайте подивимось.
Ну що ж, і найцікавіша частина. Я вирішила, що в такому благодійному проєкті буде якось несправедливо обирати переможця по якимось там моїм вподобанням. Я вирішила довірити цей <laughs> вибір випадку, його величності випадку. І просто генератором випадкових чисел обрала переможницю. В нашому списку учасників у кожного є свій номерок, і от, власне, я вводила цей номерок і визначила, хто буде переможцем. Ну що ж, я вітаю Вікторію, хочу подякувати всім, хто приймав участь. Ви всі величезні молодці. Дякую вам величезно. Ми з вами продовжимо робити добро, ми продовжимо допомагати тим, хто цього потребує. Дякую вам всім величезне. Я на цьому буду закінчувати. Побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!